Доброго дня. Дозвольте розпочати роботу комісії. Порядок денний. На порядку денному у нас двадцять одне питання. Я їх зачитувати не буду, буду в процесі вже зачитувати. Хто за порядок денний? За. Всі за. У нас присутній земельний відділ і юридичний відділ. Дозвольте тоді почати. Так, затвердити технічну документацію до встановлення меж земельної ділянки громадянину Батечку О Н для будівництва і обслуговування житлового будинку. Розташований за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, двісті чотири. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Так, громадянину Головку І І для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Бажани, вулиця Космічна, одинадцять. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадян... Громадян... громадянину Жила Н А. Громадянці Жила Н А.
Трошки нижче там повністю.
Ага, бачимо, Наталі. По, за адресою село Миколаївка, вулиця Стопотківська, сорок шість. Хто за? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Кредікову Анатолію Павловичу. Розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Стопотківська, сорок вісім. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Кобець Єгорові Дмитровичу, розташовано за адресою село Дмитрівка, вулиця Соборна, сімдесят один. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки так, громадянину Мальцеву Івану Федоровичу, розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, сімдесят вісім. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Сивокобільській Тамарі Володимирівни, розташована за адресою село Мар'їна Роща, вулиця Шевченка, дев'ятнадцять. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у громадянці Сливі Ользі Івановні, розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Тимошевська, один. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Тупіка Любов Харитоновні, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Одіна, сім. Хто за? Проти?
Так. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у власність громадянину Хандрига Анатолію Володимировичу. Розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, сімдесят шість. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Шейка Анатолію Васильовичу. Розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Трудова, двадцять два. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж ділянки в натурі у громадянці Лук'янчук Ларисі Івановні. Село Миколаївка, вулиця Мисливська, двадцять сім А. Хто за? Проти? Затвердити документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність громадянам Катеринук Софії Михайлівни, Катеринук Тарасу Ярославовичу для будівництва обслуговування житлового будинку. Розташована за село Миколаївка, вулиця Кооперативна, тридцять один, тридцять чотири А. Хто за? Проти? Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду гражданину, громадяну Коваль Сергію Олексійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Дмитрівка, вулиця Набережна, тридцять А. Так, зменшити розмір земельної ділянки для ведення особистого господарства площі один га згідно державного акту на право власності, видано чотирнадцятого травня дві тисячі третього року. Земельна ділянка загальною площею нуль нуль сімсот п'ятдесят сім зарахувати з земель історика. Це ми курган виділяємо, так? Да?
Так.
Так. Земельна ділянка для особистого господарства за кадастровим номером. А де вона розташована? А, Дмитрівський, Старостинський.
Сфера, тут сфера, це в полі.
Все, я понял. Хто за? Проти? Надати дозвіл на розробку документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, розташованої по вулиці Травнева, сто сімдесят шість, для будівництва та обслуговування інших будівельних кадастрових.
Тут знову це.
ЦНАП.
ЦНАП, да.
Ну,
Під ЦНАП увеличуємо площадь. Хто за? Проти? Внести зміни до рішення Миколаївської від так, дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером та викласти в наступній редакції. Це ми ж теж кургани виділяємо, так?
так, ми просто вносимо зміни там до рішення, просто там цільове трошки поправляємо в рішенні.
Да? Це згідно до... Це для сінокосіння і випасання худоби.
Так, так.
Хто за?
Це таке ж саме, да? Затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки, що розташована за адресою Дніпропетровської області, Синельниківський район. Теж виділяємо курган. Хто за? Проти? Так. Ще один курган, який знаходиться так. Зараз. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка розташована за адресою Дніпропетровської області, Синельниківський район, Миколаївська рада. Це наша Дмитровська, да? У Руднятна, що теж виділяємо.
Всі за межами, да, да, всі за межами.
Хто за, хто проти? Припинити по державному акту, видано малому підприємству «Нібас», зареєстровано в книзі, так, в книзі записів державних актів на право постійного користування номер сто дев'ять, право постійного користування земельною ділянкою площею один гектар для будівництва автозаправочної станції. Вони віддають назад нам цю землю, яку хто за. Надати дозвіл на розроб-, на розробку технічної документації землеустрою, інвентаризації земельної ділянки, розташовану, розташовану призовим призначенням. Це та ж сама ділянка на один гектар, ми будемо її інвентаризувати, виставляти межі,
Кадастровий.
І робити нормативну грошову оцінку.
кадастровий номер і робити нормативну грошову оцінку. Хто за? Все, всі вопроси вичерпались. Дякую за внимание. Комісія окончена.